Добрий ранок, ще раз гарного дня, всім тихо, спокійно. Ви мене просили заговір цей знайти, я зараз знайду в себе. Це заговір діда Нестера від приниження, від цькування, коли людину принижують. Помните, я раніше давала, і ви дуже-дуже хвалили його, але ж він десь туди далі-далі в мене по ленті туди опустився, дуже багато заговірів не можете знайти. Помните, я розказувала за в нас у дворі, тут, де я живу, гарна така дівчинка, ну, вона якби вже жіночка, і гарна така уборщиця. І на неї так обізлилися всі, ви знаєте, от там, де вона працює, та і в нас у дворі тут такі люди були, що все время цькували її. Я їй дала цей заговір, ДОБРОТКА він називається, це така назва діда Нестера. Вона один раз, другий раз каже, трошки менше, каже, Ядвіга. Вона на мене каже, тьотя Ядвіга. А я кажу, та ні, я кажу, кажи на мене Ядвіга просто. І раз, другий раз вона каже, трошки менше стало. Ну, бачу, що недостатньо. Так я її сама установила. Так вона, ви знаєте, і в неї дитина ще в школу ходить, я не пам'ятаю, чи в другий, чи в третій клас, в общем, не пам'ятаю. І це на неї цькували, щось казали, в чомусь обвиняли її. А вона така чиста, вона біженка, така чиста, гарна людина, і сама собою гарна, і душею гарна. І от я встановила цей заговір, і вона, ну вже не в нашому дворі вона працює, інший двір прибирає, але ж я її зустрічаю періодично. Вона, ну, колись мені печення купила. Каже, Ядвіга, мені нема чим, каже, віддячить вам. Каже, я вам хоч печення, каже, ось, каже, дарую. Ну, таке смачне. Зараз котика приберу. Котусик, іди. І ви мене запитуєте, ну, як взяла печення, думаю, щоб не обідати її. І теж з кавою попила, взяла в сусідньому ларьку каву, і ми разом попили каву з цим печенням. І вона каже, Ядвіга, каже, це якесь чудо. Прекратили, зовсім прекратили її цькувати, принижувати. І каже, ще й обрали її, що вона от главна, де дворники, там, ну скільки їх збираються, я не знаю, ну, в групи. І от її туди главною ще призначили, і зарплату додали, і вона досі працює. І так благодарить, каже, Ядвіга, я, каже, кожен день, каже, просинаюся і споминаю, що ви мене спасли від таких людей. От від таких людей, коли вас цькують на роботі, чи сусіди, чи просто цькують. Знаєте, такі, нема міста вам, як би сказати, такими словами, нема міста під сонцем. От я вам зараз дам заговір діда Нестера ДОБРОТКА. Ви його також напишіть на бумажки, вкиньте собі в карман, в сумку, в стіл, де ви працюєте, побачите. Тільки треба три рази, мінімум три рази, щоб ви установили, або моє відео три рази прослухали, або читали, як вам приходиться з такими людьми спілкуватися, або проходити три рази треба. Зараз я його знайду.
Заговір ДОБРОТКА. Так, зараз, зараз, зараз. Ага, ось. Ага. Заговір за ДОБРОТКА. Це заговір мого діда Відьмака Нестера. Заговір, якщо не поважають і не люблять люди. Купіть обов'язково ікону укрощення злих сердець. Малесеньку таку іконку купіть, щоб в сумочку вложити її, або в карман. Маленькі такі карманні ікони. І на цю ікону начитайте, або як купите моє відео, прослухайте, вона вже буде начитана. Заговір. Язики язикам злим мене не жалить і мене не кусать. Їх жала мене минують, а люди мене милують і шанують. У кого моє ім'я на язику, у того я в серці на доброму язику. Я у ньому, як біла мука у мірошника. Спаси і сохрани. Амінь. Стоп! Установлене. От ви купіть цю іконку, я зараз прикріплю сюди. Прикріплю собі, отак положіть, і цей заговір мій три рази послухайте і носіть. Це вам буде захисний обряд, захист установлений. Це все одно, щоб ви до мене приїхали, я установила. Я для всіх своїх підписників це зробила зараз, щоб ви були захищені, щоб вас не ображали, не цькували, не заганяли в угол. Все буде добре, бо ви зі мною, ви захищені, бо ви на каналі в мене.